Всім привіт! Вітаю вас на каналі OldGamerUA в геймерському меню. Там, де ми розглядаємо, які ігри вийшли в реліз на цьому тижні, і роздивляємось, що воно є, яке воно є, і наскільки воно якісне, цікаве і варте уваги. Так, зараз пару хвилин на технічну перевірку. Так, все йде, все добре. Секундочку. Так, все добре, все розпочинаємо. Розпочинаємо. Так, і перша гра, яка вийшла 27 травня 2025 року, називається Contractville. Плануйте, проєктуйте, будуйте та декоруйте будинок своєї мрії в відкритому світі. Руйнуйте стіни, створюйте ескізи планування, а потім будуйте та декоруйте кожен сантиметр всередині та в саду. У відкритому світі виконуйте кожну реконструкцію самостійно або з 4 друзями. Тобто це такий будівельний симулятор, мультиплеєрний. Тобто можна порозважатися, пограти з друзями. Щодо самої графіки, в цілому виглядає непогано. От. Але мені здається, що це рівень графіки приблизно десь так 2010 року. Можна було, мені здається, трошки і красивіше, враховуючи те, що це все-таки інтер'єрні частині. Тут візуал має дуже велике значення. Хоча, судячи зі скріншотів, воно дійсно зроблено доволі продумано, тобто якщо є якесь є планування, тобто і тут є якісь додаткові етапи, поверхи і тому подібне, тобто сама ігрова механіка, мені здається, зроблено доволі якісно, але візуал, якщо чесно, трошки, трошки слабуватий. Так, що нам відомо про цю гру? По-перше, гра була в дочасному доступу десь приблизно майже рік. Має постійно усі рецензії 82% позитивних, після релізу 75%, трошки, трошки спустилися. Гра коштує 600 гривень, зараз знижок на неї немає. Підтримується дуже багато мов, але немає української. Щодо вимог, процесор i7 сьомого покоління, оперативна пам'ять 16 ГБ оперативної пам'яті та відеокарта RTX 2070 Super з 8 ГБ відеопам'яті. Ну, доволі жирнувато для подібних симуляторів і тим паче враховуючи таку не дуже, не дуже круту графіку.
Тому, не знаю. В цілому, для любителів, я думаю, це дуже цікавий варіант. Але я собі її не придбав би. Ну, вона дійсно, вона дуже по графіці, вона дуже слабенька. Я б собі, ну, вона мене не зацікавила. Так, ідемо далі. Section 13. Так, ага, тут якийсь екшен. Теж я так розумію, що гра була в ранньому доступі. Графіка. Цікаво, все-таки воно все-таки так десь від третьої особи йде, я так розумію, більша гра, ніж від першої. Просто по скріншотам чи по трейлеру не дуже зрозуміло. А ось тут скріншоти вже пояснюють набагато більше. Навіть не від третьої особи, а від такого літаючої камери. А в цілому виглядає цікаво, стилізовано, доволі непогано. Трошки воно там є такі персонажі трошки кутоваті, трошки грубі, але враховуючи, що це від вільної камери, тобто якщо воно не сильно буде помітно під час геймплею, тому в цілому доволі мені по графіці подобається. Так, гра була в дочасному доступі 2 роки і мала 70% позитивних відгуків, зараз 63% після релізу. Слабовато. Що взагалі розповідають? Розповідають, що розкрийте моторошну таємницю в цій динамічній науково-фантастичній стрілянці. Цікаво. Двома стінками з елементами легкої мандрівної гри. Підбирайте виряди, задійте тимчасові та перманентні поліпшення та досліджуйте нетрі підземної бази. Не самостійно або в складі групи до 3 гравців. Тобто це теж є мультиплеєрна гра. Такий шутерок. Є демка. Гра коштує взагалі 415 гривень, зараз за знижкою 352 гривні. Українська мова, на жаль, не підтримується по вимогах. i5, просто i5, 16 ГБ оперативної пам'яті та GTX 1070 з 4 ГБ відеопам'яті, ну хоча б не сильно вимоглива. В цілому, я ж кажу, в цілому виглядає доволі-доволі непогано. Так, йдемо далі. Наступна гра у нас це Odd Sparks and Automation Adventure. Odd Sparks – це суміш автоматизації стратегії в реальному часі як для затятих шанувальників жанру автоматизації, так і для тих, хто цікавиться автоматизацією. Досліджуйте фантастичний світ, розкривайте таємниці минулого, автоматизуйте свої майстерні, вирушайте назустріч пригодам зі своїми дивними та чарівними спарками.
Я побачив декілька кадрів, мені сподобалась графіка в тому плані, що вона доволі стилістична, яскрава і, ну, така приваблює об'єктивно. Вона там не є суперпотужною, але тут такий задум. Вона прикольна для свого задуму, для своєї ідеї, вона дуже-дуже прикольна, мені дуже подобається. Так, далі дивимось. По вимог теж стандартна практика, коли гра в дочасному доступі рік. І допрацювали 86 загальних відсотків позитивних, а 76 після релізу. Так, гра коштує нічого собі. Гра коштує 750 гривень, зараз за знижкою 494 гривні. Не дешево, об'єктивно, не дешево. Українську мову не підтримується, тут взагалі мало мов підтримується. Так, по вимогах i7, обожнюю такі маркування i7, оперативна пам'ять 8 ГБ оперативної пам'яті та GTX 1070 4 ГБ відеопам'яті. Гра, по суті, не вимоглива. Абсолютно, вона має принцип головоломки, вирішувати якісь задачки, якісь це. Будівництво, однокористувацька гра, кооператив, є кооператив. Пригоди, інді-симулятори, стратегія. В цілому виглядає прикольно, в цілому можна на неї звернути увагу. Зараз вона, до речі, Handy Games зараз розпродаж. І що в них є ще це цікавого? Різні воркшопи, вони стилізуються. О, сусід з пекла. Пам'ятаєте цю гру? Я навіть не пам'ятаю, в якому році я в неї грав, мабуть, десь приблизно в 2005-му, можливо, навіть ще раніше. Ось це вони. Так, ідемо далі. Наступна гра у нас це Small Spaces. Ще один симулятор, скажімо, будівництва інтер'єру. Це розслабляюча гра про проектування красивих маленьких квартир, у яких вам хотілося б жити. Дайте волю своїй творчості від простого помешкання в Токіо до індустріального лофту в Нью-Йорку. Єдиним обмеженням є сам простір. Тобто, ну, ось тут хочу звернути увагу, що тут реально подивіться на цей візуал. Він офігенний. Подивіться на те, як падає світло. Подивіться на те, як падають тіні. Ну, це класно. Тіні, відображення, воно все відпрацьовує красиво. Ось це красиво, ось це має бути під час таких от візуальних ігор. Це класно. От чесно, вона дуже-дуже приваблює.
Я не знаю, наскільки там воно має довгий якийсь сюжет, але, блін, виглядає дуже, дуже кайфово. Так, гра в дочасному доступі, зрозуміло, вже має 92% позитивних відгуків зі 100 штук, але в цілому. Українська мова, на жаль, недоступна. По вимогах. По вимогах i5 8 покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті та RTX 2060. Там, здається, 6 ГБ відеопам'яті. Не буду сильно казати, але. Ну, в цілому гра не супер вимоглива, ну, дійсно дуже крутий візуал, мені чесно, мені дуже сподобалось. Була б українська локалізація, можливо, вона тут не сильно принципова, але була б українська локалізація, я б собі додав її в бажане на трохи пізніше. Зараз в мене є що пограти. Без української локалізації я навіть не додаю в список бажаного, не кажучи про те, щоб купувати. Так, наступна гра у нас це As We Descend. Сподіваюся, прочитав правильно. Рок-подібна гра зі збором колоди та душею стратегії. Наймайте і розгортайте свої сили супроти почвар у швидких карткових битвах. На розсудливо грайте картки у віроломному місті. Чи вдасться вам осяяти шлях людству? Карткова гра. Не завжди я розумію їх сенс, ідеї і тому подібне, але це дуже-дуже окремий великий жанр, тому в будь-якому випадку завжди знайдуться шанувальники, його шанувальники. 80% позитивних відгуків. По візуалу. По візуалу мені доволі навіть подобається. Прикольно зроблена UI частина. Прикольно зроблені самі моделі, самі персонажі. Ну, мені чесно, мені здається, зроблено доволі-доволі якісно. Ну, UI теж для карткових ігор UI частина це візуальна зовнішня ось таке. Це дуже-дуже важливий компонент, фактор, тому мені подобається, чесно. Так, гра з дочасним доступом. Так. У нас гра підтримує українську мову. Нарешті перша гра на цьому тижні, яка підтримує українську мову. І по вимогах нічого собі, по вимогах i5 9 покоління та 8 ГБ відеопам'яті. В цілому, ну, знову таки, це рекомендовано, мінімальні 4 ГБ відеопам'яті.
Тому можна на неї дуже-дуже звернути увагу. Але є такий важливий момент. Гра коштує 800 гривень. Це доволі недешево, враховуючи специфіку. Тобто для карткової гри, мені здається, це дороговато. Хоча, можливо, воно дійсно того вартує. Особливо, блін, в ранньому доступі, в дочасному доступі. Таке. Зараз зі знижкою 663 гривні. Так, ідемо далі. Trash Goblin. <laughs> Навіть з назви дуже-дуже цікаво. Корисна затишна гра. Чого корисна? Затишна гра про ведення магазину без обмеження часу. Знайдіть і почистіть дрібнички, а потім переробіть їх, щоб продати нескінченній кількості різнокольорових і надзвичайних клієнтів. Витратьте свої заощадження, щоб оновити свій магазин, придбати кращі інструменти, а також розширити, персоналізувати свій простір. Тобто це симулятор магазину, симулятор реставрації, реновейшена і тому подібне. Ну, візуалка грубовата, але я б знову таки кажу, що вона дійсно стилізована і дійсно зроблена якісно. Мені подобається і візуальна частина загальна, мені подобається і як зроблений UI. Ну, дійсно дуже, дуже якісно. Українська мова недоступна, гра коштує 415 гривень. Вже навіть є якийсь DLC-шка під назвою Founders Pack. Так, є ще навіть якісь ачівки. Ну, мова підтримується тільки англійська. Так, а вимоги будуть? Ага, ось, я пропустив трошки. Вимоги абсолютно невимогливі, оперативки 2 ГБ, процесор на 2 ГГц. Тобто, взагалі, потягне навіть на телефоні. До речі, є і телефони з емуляторами гри на симуляторами стімовських ігор. Не знаю, як там робиться керування, але. Так, наступна гра є найочікуванішою грою на цьому тижні. Це Elden Ring Nightreign. Це окрема пригода у світі Elden Ring, яка пропонує свій новий ігровий досвід завдяки переосмисленню базового дизайну гри. Казати про те, що гра зроблена в неймовірному візуалі, я навіть не буду казати. Це дійсно дуже красива гра і, <clears throat> скажімо так, оригінальний Elden Ring і ось ця окрема історія. Але є такий момент, як змішані рецензії. 69% є позитивними з 29 тисяч, а це, вибачте, немало. Тому Схоже, окрема історія викликає окремих відгуків. Ну, це якась тут все-таки виникла проблема. Так, гра коштує 1200 гривень, а Deluxe Edition 1650 гривень. Так, мова українська, на жаль, не підтримується. По вимогах. По вимогах у нас i5 11 покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті та 1070 8 ГБ відеопам'яті. Тобто вимогливо, але знову таки для Elden Ring це в цілому обґрунтовано. Тобто сам візуал класний. Йдемо далі. Наступна гра у нас це Nice Day for Fishing. Як я люблю називати це 8-бітні ігри. Дуже-дуже простенька, візуально мається на увазі. Стилістично стилізована під ось ці старі 8-бітні ігри. Ти потрібен світу, авантюристи. Вирушайте в піксельну рольову гру, де ви граєте за скромного рибалку Бейліна, який повинен піднятися, щоб стати героєм медового лісу, бийтеся з рибою за допомогою точного часу та магічних заклинань, покращуйте свої здібності, перемагайте зло та відновлюйте медовий ліс. А ось такий дуже-дуже потужний опис. Так. Українська мова не підтримується, гра коштує 620 гривень. Ну, я ж кажу, оцінювати візуал 8-бітних ігор я не люблю. Але гра абсолютно невимоглива, потягне, потягне, потягне дуже-дуже легко будь-який комп'ютер. Тобто, вона прикольна, вона виглядає мило, тому можна на неї звернути увагу. Ідемо далі. Наступна гра у нас Car Dealer Simulator. Симулятор перекупа. Відкрийте золоту жилу на ринку старих автомобілів, винюхайте угоди, купуйте дешево, змінюйте та продавайте дорого. На вас чекає шлях від аматорської жирної мавпи до магната автоділера. Як швидко ви підніметесь в цій прибутковій справі? Давайте почнемо з візуальної частини. Непогано. Нещодавно була теж схожа якась гра. Я в неї грав, ну, зараз вже навіть не згадаю. Ну, щось теж на кшталт такого. Вона прям дуже була погана за візуалом. Ця виглядає дуже, дуже-дуже середньо. Для подібного жанру ігор це теж рівень. Можна он і ржу прибрати, зашпатлювати, за це. Тобто є якісь дійсно оригінальні, правильні робочі механіки. Це теж, мабуть, прикольно. Гра має 73% позитивних відгуків, не супер багато, значить, щось там все-таки не завжди класно. 73% з 370 майже. Є демка, можна пограти, спробувати. Гра коштує 359 гривень. Підтримується українська мова. Так, підтримується українська мова, і мені цей жанр подобається. Я собі поки додам бажане. Це цікаво. Мені буде цікаво буде спробувати подивитися. Так, i7 з 3,5 ГГц, 16 ГБ оперативної пам'яті та 3070. 3070, що не менше там 8 ГБ відеопам'яті має бути, тому майте це на увазі. Ну, я ж кажу, в цілому для такого жанру ігор графіка виглядає доволі-доволі непогано, тому, можливо, воно того і вартує. А ще мені цікаво, Garage Monkeys, мені чогось здається, що щось подібного ми вже роздивлялися. Так, тут cleaner. Ні, значить мені здалося. Тут cleaner, то це буде окрема гра. У 2026 році. І rental. Тут просто продаж. Так, добре, йдемо далі. Наступна гра Формула 1 25. Залиште свій слід у світі перегонів у Формула 1 25 року. Офіційні відеогри FIA Formula 1 World Championship. З оновленим режимом My Team, захопливою третьою главою Breaking Point тощо. Дуже схвальні відгуки, 89% є позитивними, тому, схоже, гра дійсно зроблена якісно. Гра від EA Games, EA Sports, точніше. Ну, EA Sports, будемо відвертими, їм не можна робити середні ігри. Вони зобов'язані робити саме <clears throat> класні, що не менше візуально. Що не менше візуально ігри. Так. Підтримка є VR. Для подібних ігор це часта практика, і це виглядає доволі-доволі прикольно. Перегони, спорт-симулятор, кооператив.
Гра коштує 1500 гривень, Iconic Edition 2100. По вимогах. EA Games, як завжди, не підтримує українську мову. По вимогах. Зараз версія, скажімо, не для VR. i5 9 покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті та 2070 чи 3070. Ага, тут в залежності від того, що дійсно VR, не VR. А там щонайменше 8 ГБ відеопам'яті. Ось така гра. Ну, виглядає доволі круто для любителів подібного жанру. Це прям дуже-дуже класно. Вже є 1300 рецензій, тому вже її зацінило. Так, і йдемо далі. Farms Together. Гра, мені здається, яку я грав на мобілках колись, перейшла вже на ПК. Вона в дочасному доступі більше року була, трошки більше року. Має 92% позитивних відгуків, після релізу стало 90%. Це невеличке падіння, тому не критично. В цілому гра виглядає для свого стилю, для своєї жанру дуже непогано. Вона по-своєму стилізована, вона виглядає непогано. Так. Симулятор фермерства, сільське господарство, казуалка, інді-симулятори. Так, гра коштує 520 гривень на поточний момент. За знижкою можна взяти, точніше на поточний момент, вона за знижкою 468. Є підтримка української мови. І по вимогах. По вимогах 4-ядерний процесор, 8 ГБ оперативної пам'яті та GeForce 1060, там 2 або 4 ГБ відеопам'яті, тому гра має потягнути багато чого. Ось така прикольна, мила гра, яку можна просто пограти, візуально понасолоджуватись. Вона, здається, я ж кажу, вона, здається, мені прийшла з мобільних ігор. Ось. І завершує огляд на сьогодні це гра Paranormal Cleanup. Гра це у нас іде кооперативна онлайнова гра жахів на виживання для від 1 до 4 гравців. Це незвичайне прибирання. Вам доручено очистити паранормальні місця, прочищаєте брудні туалети та очищаєте ектоплазму. Це логічно. Але не попадіться на очі сутностям, що полюють на вас.
Як і завжди, я трошки спірно відношусь до хорор-ігор, як і в цілому до хорор-фільмів. Звичайний симулятор прибирання і, можливо, якогось там відновлення, тільки зі своєю такою аурою. Але є такий цікавий момент. Гра була 2 роки в дочасному доступі, отримала 80% позитивних відгуків. Але після релізу цих відгуків стало 94% позитивних. Тому рідко, рідко таке буває, тому гра дійсно пройшла дуже класну адаптацію і вона зараз. І вона дійсно себе вийшла якісна. По факту цих 2 років. По візуальній частині в цілому непогано, тобто, враховуючи стилістику, ну, візуально воно виглядає доволі-доволі, навіть я сказав би, добре. Так, українська мова не підтримується, гра коштує всього 225 гривень, тут ніяких знижок глобальних не треба. Це кооперативна гра, можна одному пограти. І є 155 ачівок. Це ж скільки ж треба ними загратися, досягнень. Так, мінімальні вимоги — це i5 або i3, 4 ГБ оперативної пам'яті та відеокарта. Щось мені здається, вони для такої графіки сильно занизили вимоги. Хоча, якщо це дійсно правда, прям дуже-дуже класно. Для вимог ця гра якось вона виглядає дуже позитивно. Можливо, саме тому і має дуже-дуже гарні відгуки. Вона недорога, вона має непогану графіку і вона абсолютно невимогна. Так, а як ми бачимо, це завершимо огляд. На цьому тижні було дуже-дуже мало ігор, але є дуже дійсно прикольні, цікаві варіанти, які заслуговують на увагу. Зустрінемось ми з вами на наступному тижні, і там має бути щось дуже-дуже цікаве, на що теж треба буде подивитися. Буде багато анімешних ігор, буде декілька так само піксельних ігор. Тому подивимось, побачимось на наступному тижні. На все добре, пока!